Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостем нашої студії сьогодні є Андрій Шевченко, народний депутат України 5, 6, 7 скликання, консультант адвокасі реанімаційного пакету реформ, а також Тарас Шевченко, директор Інституту Медіа Права, експерт реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Бачать наші глядачі тему нашої програми «Чому реформи гальмують?». Власне, хочу і розпочати нашу програму з того, а що ж насправді відбувається в Україні? Реформи відбуваються чи ні?
Мені здається, у нас усіх є відчуття, що зміни проходять занадто повільно, точно не з тою швидкістю, з якою ми би хотіли цього. І коли ми їдемо по Україні, нам скрізь ставлять прості, але дуже важливі питання. Вони кажуть, чому нікуди не поділося хабарництво, чому беруть хабарі на митниці, чому можна за гроші купити будь-яке рішення в судах, як і раніше, чому на словах говорять про децентралізацію, тобто передачу влади на місця, а насправді місцевій владі, як і раніше, треба з протягнутою рукою бігати по міністерствах в Києві. Оце чому, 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 чому – це ті запитання, які у людей звучать. Тому я думаю, що, мабуть, справедливо буде сказати, що країна точно заслуговує на те, щоб зміни йшли з набагато більшою швидкістю.
Люди хотіли нової влади, ми маємо новий парламент, маємо нового президента і, звичайно, люди в очікуванні змін на краще. Змін як таких не відчуваємо, а політики кажуть, що в країні війна. Наскільки насправді війна може впливати на процес реформування в країні?
Війна, безперечно, впливає, але також ми завжди говоримо, що у нас є два фронти. Є військовий фронт на Сході, а є фронт реформ. Те, що не робляться реформи, те, що немає справжньої боротьби з корупцією, це точно не може ставитися в якесь співвідношення із війною. Тобто ми не можемо виправдовуватись через війну, чому не садять в тюрми корупціонерів. Коли ми говоримо, що змінився парламент, змінився президент, то давайте оцінимо, а скільки насправді в відсотках в державному апараті змінилося людей. Я думаю, це буде цифра, може, 1%, а 99% лишилося тих ж самих. Особливо в правоохоронних органів, особливо в судовій системі, в прокуратурі. Ті закони про люстрацію, які ухвалювалися, вони практично не виконуються, тому що вони, власне, в руках прокуратури і судової системи, яка не хоче змін і абсолютно їх не бажає.
Ну, але при всьому цьому, я думаю, що казати, що нічого не міняється, теж буде несправедливо. І наше завдання просто знайти золоту середину. Це не закривати очі на проблеми, які, на жаль, залишаються, але й не впадати в якесь таке огульне критиканство, коли просто казати, що от у нас от все пропало, жахливо, нічого не відбувається. Це не так. Я думаю, що, наприклад, парламент, про який ми почали говорити, ну, об'єктивно, це, можливо, найкращий парламент в українській історії. Я зараз не є народним депутатом України, бачу попередніх три парламенти, і може мені і якось і не зовсім правильно про це говорити, але я думаю, що ми зараз можемо по праву гордитися тим, що парламент стає кращим.
І те, що в ньому є 60% нових людей, які до цього ніколи не були депутатами, я думаю, що це теж про щось говорить. Але мені здається, ми всі разом повинні зараз сказати і новому парламенту, і новому президенту, і уряду сказати: дійте, давайте. Ми не можемо вічно дивитися, як просто нічого не відбувається. Вперед, у вас є зараз цей карт-бланш, дійте, хай буде важко, ми готові потерпіти, але за умови, що ми будемо знати, що через кілька місяців, через рік почнеться той ріст, який нам потрібен.
Ви готові потерпіти, ви готові і допомогти. Власне, можете розказати нашим глядачам про реанімаційний пакет реформ, що це таке, які люди туди входять.
Ну, ми тут з особливою місією сьогодні в Чернівцях. Ми представляємо велику потужну команду реанімаційного пакету реформ. Це близько 70 громадських організацій і більше 300 експертів з дуже різних сфер життя. Я в цій команді відносно нова людина. Реанімаційний пакет реформ був утворений рік назад. І ще коли я був депутатом в парламенті, для нас це була колосальна підтримка, коли з'явились настільки ініціативні люди, які до нас прийшли з законопроектами, зі своїми публічними акціями, з величезною мережею підтримки. І, словом, я мав нагоду попрацювати з РПРом, будучи депутатом. Зараз, коли я не депутат, я допомагаю реанімаційному пакету реформ вибудувати комунікацію із владою. Ну, а Тарас в реанімаційному пакеті реформ є членом Ради РПР. Я думаю, що він про історію краще скаже.
І хочу, знаєте, сказати навіть не про історію, тому що є багато об'єднань, в які входять багато українців. На мою думку, найважливіше є те, що реанімаційний пакет реформ не лише критикує, а в першу чергу пропонує. А якщо депутати не здатні самі написати законопроект, то це роблять наші експерти. Вони приходять із готовими проектами рішень. Звичайно, якісь можуть бути і недосконалими, по якимось можуть бути запитання, але багато тих законопроектів, які були розроблені, вони вже ухвалені закони, саме тому, що ми зробили за чиновників їхню роботу. І тому я хотів би закликати всіх українців, мешканців Чернівців і інших міст. Потрібно бути активним, не потрібно обмежуватися лише критикою. Ми знаємо, що так тяжко і, на жаль, дуже ймовірно, що буде ще тяжче в цей рік, який зараз іде. Але потрібно дивитися в майбутнє, робити пропозиції, що можна змінити, що можна покращити, що можна змінити як на дуже локальному рівні, десь біля свого будинку, де проживає 20 сімей, так і на рівні міста, чи області, чи всієї країни. І ми будемо дуже раді, якщо мешканці Чернівців і області будуть також пропонувати і нам свої пропозиції. І саме для цього ми зараз і їздимо в міста і спілкуємося з людьми.
Я можу сказати, що на практиці означає наша робота. Ну, ось цей документ, ми його називаємо дорожньою картою реформ, був написаний експертами реанімаційного пакету реформ перед парламентськими виборами. Це фактично завдання для парламенту восьмого скликання. 8 партій підписали його ще до виборів, в тому числі всі 5 партій, які зараз утворили коаліцію. Тобто вони взяли зобов'язання працювати по цьому документі. На практиці це по кожній темі дуже детально, покроково описано, що потрібно для того, щоб ми країну змінювали. Ну, ось, наприклад, реформа системи охорони здоров'я. Є 7 абсолютно конкретних кроків, З назвами законів, інколи вже з готовими проектами документів. Просто от візьми і працюй з цим напрямком і виконуй крок за кроком. Те саме стосується і багатьох інших сфер життя. Ну, ось економічна реформа, конституційна реформа, судова реформа і так далі. На практиці це означає, що ми щотижня звертаємося до парламенту і визначаємо якісь певні пріоритетні закони, які, на нашу думку, треба прийняти саме цього тижня. Працюємо з фракціями, працюємо з депутатами, контролюємо за тим, як вони працюють, як вони виконують зобов'язання, які вони брали. Ну а такі поїздки, як сьогоднішні, вони дуже важливі, тому що для нас це можливість все-таки ще раз переконатися, що ми робимо, що ми на правильному шляху.
Найголовніше, ви спілкуєтеся із молодими людьми, ви спілкуєтеся з чернівчанами, ви дізнаєтеся на їхню думку, які саме реформи необхідно вже впроваджувати.
Звичайно, це те питання, яке ми сьогодні ставили. У нас сьогодні була дуже хороша презентація у Чернівецькому національному університеті за участю глави обласної державної адміністрації, за участю міського голови Чернівецького. Потім ми спілкувалися зі студентами, спілкувалися з представниками громадських організацій, журналістами. Одне просте питання: які реформи потрібні чернівцям? Які реформи потрібні Bukovina? І це дуже важливі речі, тому що ми чуємо і нам підказують, на що треба звернути увагу. Зрештою, ті розмови, які були сьогодні, я дуже вражений дуже високим інтелектуальним рівнем спілкування. І коли нам кажуть, що люди насправді ні в що не хочуть вникати, все, що вони можуть, це дивитися дешеві політичні ток-шоу і там мордобой в парламенті, це не так. Люди готові до дуже осмисленої, дуже глибокої інтелектуальної розмови. І нам абсолютно чітко сказали, що потрібно людям тут. Боротьба з корупцією – пріоритет пріоритетів, тому що, на жаль, змін дуже мало. І це справді є одним з пріоритетів реанімаційного пакету реформ. Це судова реформа. Нам говорили, що потрібен новий виборчий закон, який дозволить обирати все-таки найдостойніших і зможуть якісно працювати. Говорили і про зміни до Конституції. Словом, люди готові до дуже якісної, серйозної розмови. Треба їх просто поважати, треба з ними нормально, нормально говорити, не дивитися на них зверхньо, радитися. І я думаю, що влада повинна до цього звикати.
Власне, ми зараз знаємо, що буде працювати антикорупційне бюро. Хто його очолить, як взагалі там буде відбуватися діяльність?
Ну, поки що ніхто не знає, хто його очолить. Я сподіваюся, тому що ми віримо в те, що відбір є чесним і буде обрано гідно, достойну людину. Але надзвичайно важливо, що це одна з ініціатив, яку, власне, пропонував реанімаційний пакет реформ. Надзвичайно важливо реформувати правоохоронні органи. І в даному випадку творення чогось нового, нового органу, куди буде відібрано і новий керівник, і новий персонал, це, на мою думку, унікальний шанс, що цей орган може взятися за боротьбу з корупцією. Що, на превеликий жаль, чинна прокуратура, чинна міліція, де дуже мало відбулося змін по персоналіям, на жаль, не спромоглась, практично дуже мало спромоглась зробити за рік. І, на жаль, особливо про прокуратуру було найбільше нарікань. Тому Антикорупційне бюро ми бачимо як один із топових пріоритетів на 15 рік, і увага громадськості буде чи не найбільше прикута саме до діяльності цього відомства.
Ви казали, що справді майже не відбулося змін в правоохоронних органах, але, можливо, це не залишити на цьому рівні, може далі щось змінювати?
Безперечно, був ухвалений закон про прокуратуру, який прийняли восени, і зараз ще перехідний період, коли цей закон має почати діяти. Дуже сильно мають змінитися повноваження в прокуратурі. Та й, власне, деяку зміни, думаю, українці вже відчули після зміни безпосередньо генерального прокурора. І те, що ця зміна відбулася в тому числі через тиск громадськості, це теж правильний крок. Завжди будуть помилкові кадрові рішення. Важливо вчасно реагувати і виявляти. Для громадян інший сигнал. Не потрібно мовчати, потрібно бути активним. Якщо ви бачите несправедливість, якщо ви бачите корупцію, про це потрібно повідомляти. І, безперечно, мега важлива тут роль журналістів, оскільки вони завжди є на передовому фронті громадянського суспільства в повідомленнях про ті проблеми, які виникають, про зловживання і про пропозиції.
Ну і коли люди питають нас, що кожен може зробити на своєму місці для того, щоб в країні зміни рухалися вперед, ми кажемо, що, власне, номер один – це не сидіти, склавши руки, тому що під лежачий камінь вода не тече. Тому кожен може подумати, що він навіть на своєму місці може зробити. Особливо, якщо ти щось знаєш про це, якщо ти активіст, якщо ти науковець, якщо ти журналіст, якщо ти просто людина з активною громадянською позицією, знайди, що ти можеш зробити. По-перше, є сенс об'єднуватися і шукати інших людей, які теж небайдужі по цій чи по іншій темі. У нас в РПР є 25 експертних груп, які закривають фактично будь-який напрямок життя. Що ви не обрали? Екологію, освіту, охорону здоров'я. Це означає, що це десятки або сотні однодумців, з якими можна працювати. Друге, треба спілкуватися, треба намагатися опускати з-за хмар на землю київських керівників країни. І зараз це робити набагато легше, ніж раніше, тому що до них можна дозвонитися, достукатися, можна їм написати в Фейсбук, можна знайти інший спосіб. У вас є кілька земляків дуже активних, які працюють в парламенті. Я знаю, що вони чують те, що їм говорять. Ми активно співпрацюємо, зокрема, з Оксаною Продан по багатьох напрямках, які входять в пакет реформ. Третє, треба тут на місці привчати чиновників спілкуватися з людьми. Ми сьогодні про це говорили. Базовий принцип – нічого про нас без нас. Тобто нічого про нас не вирішуйте без нашої участі. І треба привчати, що ким би ти не був, губернатором, міським головою, міністром, ти повинен порадитися з людьми, пояснити, що ти збираєшся робити, внести якісь корективи, якщо потрібно, і разом з людьми дивитися, як спрацьовують твої зміни. Треба привити цей новий рефлекс кожному українському чиновнику.
Це дуже правильно. І за кордоном є така практика. В нас майже ніколи її не було. Це дуже важливо.
Є зміни, Марино. Я думаю, що ми не можемо не помічати прогресу, тому що все-таки, якщо ми подивимося, як працює влада сьогодні і як вона працювала півтора року назад, все-таки зміни колосальні.
Ми можемо нарікати на багато речей, на обвал гривні, на бідність, на інфляцію, на те, що реформи йдуть повільно, але не помічати зміни теж не можна. Все-таки влада міняється під тиском людей, і треба це використовувати.
Дуже добре, що ви їздите містами, спілкуєтеся безпосередньо з городянами, дізнаєтеся їхню думку, дізнаєтеся, що їх наразі турбує, а разом з тим ви своєю роботою полегшуєте життя депутата.
Ну,
Ну, так можна сказати.
Це не знімає з депутатів обов'язку їздити і так само спілкуватися. Ми точно не замінюємо їх. І так само хочу сказати, що хоч ми і готуємо і пропонуємо реформи, на жаль, ми не можемо одноосібно нести відповідальність за те, коли наші пропозиції не втілюються, чи коли вони потім перекручуються.
От, власне, моє питання, як ви контролюєте?
я можу привести один приклад. Ми вже про гривню заговорили. От наші експерти абсолютно чітко попереджали, що ми рухаємося на повній швидкості до обвалу національної валюти. І вони вказували ті проблемні точки, на які точно, точно мали би звернути увагу. Говорили і про бездумну емісію, говорили про те, що рефінансування банків в такий спосіб, як воно робилося, це неправильно. Говорили про дефіцит бюджету, який рано чи пізно загрожує величезними проблемами. Ну, на жаль, не послухали ні наших експертів, ні багатьох інших експертів. Зараз маємо те, що маємо. Але є інші приклади. І якщо ви ставите питання, як змусити владу працювати, то є успішні історії.
Працювати.
Тільки за минулий рік це десятки законів, які під тиском громадськості вдалося провести. Це і закон про люстрацію, це і закон про вищу освіту. Ми сьогодні були в університеті імені Федьковича і говорили, кажуть, недосконалий закон, але є результат, є прогрес, і не можна вже скористатися. Є багато інших законів з менш такими романтичними або красивими назвами. Один з законів, над якими разом, пакет законів, над якими ми разом працювали з Оксаною Продан, це закони, які потрібні для європейської інтеграції, які вводять нові стандарти, які дозволять нашому виробнику тут з України виробляти за європейськими стандартами свою продукцію і в майбутньому заробляти гроші. Тому треба давити, треба наполягати, і це спрацьовує.
Я хочу додати про сферу, яка близька мені, закон про доступ до публічної інформації, над яким, власне, разом з Андрієм працювали. І коли був ухвалений закон, ми чітко відзначали, що це максимум 50% від зробленої справи. Для того, щоб закон працював, ми розгорнули роботу юристів, у нас працюють адвокати, і щороку ми проводимо мінімум 10-15 судових справ, тому що лише прийняти закон цього недостатньо. Потрібно добиватися через суд, через пікети, через публічні акції, щоб це виконувалося. Навесні минулого року був ухвалений закон, який передбачав відкритість Верховної Ради, що громадяни мають право приходити на засідання. Ми дуже довго це пробивали раніше. Але після ухваленого закону нам, крім листів і звернень, довелось знову ж таки нашим юристам подати до суду на голову Верховної Ради, який не підписував розпорядження, щоб зробити таки Верховну Раду відкритою. Тільки після нашого судового процесу голова відреагував і двері стали відкритими. З грудня громадяни мають право приходити на засідання Верховної Ради.
Влада не буде реформуватись сама без нас. Громадяни мають бути активними і виборювати своє право на краще життя.
Це, якщо хочете, це такий примус до змін. От що має відбутися. І ми в одній з наших таких стратегічних сесій нащупали цю формулу, що для успішних реформ потрібно три речі. Експертиза, ти повинен знати, що саме ти хочеш зробити. Друге – це підтримка людей. І третє – політична воля. От я думаю, що такими справами ми допомагаємо одразу в трьох речах. Експертиза, ми консолідуємо всю експертизу експертів і дозволяємо кристалізувати знання. Друге – підтримка людей. Це дуже важливо. Влада і так стоїть перед тим, що треба робити колосально непопулярні речі, які роками раніше не робилися. Але третє, і в цій ситуації найважливіше, це політична воля. Треба змусити, це має бути примус до реформ. І примусити владу до реформ може тільки армія небайдужих людей. Тобто, як хочете, назвіть цих людей. Це буде солдати змін, це буде просто <laughs> армія небайдужих українців. От. Але тільки таким спільним зусиллям ми зможемо посунути ці справи вперед.
Ви разом працювали над законом України про суспільне мовлення. Як він буде реалізовуватись в нашій країні?
Ну, по-перше, ми сподіваємося, що у нас все-таки буде суспільне мовлення, тому що вже втомилися багато років бути клубом прихильників суспільного мовлення і битися в ці стіни.
Насправді багато говорять, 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 говорять. Люди чекають, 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 чекають. Думають, нарешті, коли ж?
Я оптиміст, вважаю, що у нас є всі шанси, щоб найближчим часом суспільне мовлення реально запрацювало. Вважаю, що дуже сильний керівник зараз Національної телекомпанії України Зураб Аласанія, який демонструє абсолютно нові стандарти роботи на державному телебаченні. Буде дуже непростий процес об'єднання всіх державних телерадіокомпаній в одну юридичну особу. Я думаю, що до цього треба ставитися спокійно. Ну а для Чернівців, мені здається, важливо, щоб в цьому процесі створення суспільного мовлення ті хороші люди, хороші працівники, які є на державному телебаченні і радіо, щоб вони зберегли свою роботу, щоб продовжували виходити в ефір ті програми, які важливі мешканцям краю, щоб у нас залишилася редакція програм румунською мовою, що дуже важливо, самі відчуваємо, яка ситуація. От, одним словом, є такі пріоритети, на які треба звертати увагу.
Зараз парламент через тиждень має розглядати зміни до закону про суспільне мовлення, над якими, власне, працювали експерти реанімаційного пакету реформ, оскільки закон, який був прийнятий в квітні, це, хоч ми брали участь в його розробці, але все-таки це був законопроект уряду Миколи Яновича Азарова. І він підійшов до парламенту, який вже був якби після Майданний, готовим до другого читання. І на той момент ми вважали, що краще ухвалювати його таким недосконалим і потім правити, ніж розпочинати повністю цей законодавчий процес з самого початку.
Безперечно, є багато проблем із тим, що далеко не всі хочуть змін. Мова йде в першу чергу про реформу державного телебачення і радіо. В цій системі працюють тисячі людей і далеко не завжди створюють якісний продукт. Андрій правильно говорив, що там є люди, які мегапродуктивні, мегаякісні, і саме вони мають залишитись. Але так само маємо відверто говорити, що система має багато зайвих кадрів і баласт, з яким теж треба щось робити.
Баласт.
Реформи не завжди є приємними, але вони є необхідні. І хтось має ухвалювати ці важливі для держави рішення.
Звичайно, згодом ми всі зрозуміємо, що ця реформа дієва, і ми просто не могли без неї так в країні. Ще один доволі таки важливе питання – роздержавлення ЗМІ, це те, що ми з вами зараз говорили. Ну, ви сьогодні в Народному домі про це говорили, були представники обласного телебачення, теж говорили, що зараз перебувають в страху, тому що не знають, як вона далі відбуватиметься. Далі залишиться просто найголовніший корпункт, який буде готувати новини.
Ні, по плану зараз, якщо будуть ухвалені зміни, то мають залишитися мовлення в областях на власному каналі. Це вже буде далі рішення керівних органів суспільного мовлення, яку концепцію вони вбачають, і це, безперечно, будуть і розмови, переговори, які зараз відбуваються з областями, але принаймні законодавчо така можливість залишиться, бо ухвалений рік тому закон, по суті, не давав можливості суспільному мовленню мати мовлення в кожній області окремо, а лише як вікно, як певний часовий проміжок в загальнонаціональному каналі. Це має залишитися. Однак остаточний формат, він буде на розсуд керівництва суспільного мовлення, їхніх програмних рад, і це, безперечно, буде здійснюватися після серйозних обговорень, досліджень і вивчення матеріального становища. Що є конкретні цифри, скільки людей, скільки коштів в цілому система споживає, і це, безперечно, теж береться до уваги. Чи можна, чи потрібно щось скоротити, але робити менше якісних програм, чи намагатися отримати з бюджету країни, яка веде війну, в якої немає зайвих грошей, да, отримати в 2 чи в 3 рази більше коштів. Думаю, що, на жаль, другий варіант, він не є реалістичним.
Ну, Чернівці повинні себе бачити і чути в ефірі суспільного мовлення. Це важлива позиція.
Безперечно.
Ще одна доволі цікава тема і актуальна – медіаринок після подій на Майдані, наскільки він змінився. Зараз чи собі керівники телеканалів дозволяють те, що вони дозволяли раніше, і, власне, наскільки бояться санкцій від Нацради?
У мене дуже сумне враження від роботи українських провідних телеканалів під час виборчої кампанії. Думаю, що багато в чому ми є свідками деградації роботи ньюзрумів. Якщо подивитися на той бруд, який виливався ключовими олігархічними каналами на своїх політичних опонентів, це просто це просто гидко. І це точно те, на що країна ця не заслуговує.
Не заслуговує.
От на таке ставлення зневажливе.
Українці це ж розуміють і тільки спостерігали за цими іграми.
І що було? Просто при Януковичу була цензура, все було стиснуто в один кулак, і олігархи, власники каналів, вони не наважувалися аж так от по повній використовувати свої канали як політичну іграшку. А зараз от стопові поворота в нет. Те, що ми бачили перед виборами, коли нічого не коштує назвати свого політичного опонента вбивцею, обрехати, і ти бачиш на інших каналах те саме, тільки в іншу сторону. Думаю, що ми за війною і за всіма іншими величезними проблемами, які є в країні, ми трошки втратили до цього інтерес, втратили увагу. Це погано. Думаю, що нам доведеться відмивати ще довго ці ньюзруми від всього того бруду, який ми побачили за останні місяці.
Погоджуюсь з Андрієм, телеканали є частиною олігархічних холдингів і використовуються, на жаль, найчастіше як в своїх власних інтересах. І регулятор, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, той орган, який має контролювати і регулювати ринок, на жаль, він більшою мірою також є виразником інтересів цих олігархів. Що для того, щоб гарантувати собі безпечну картину, та вони вкладаються в те, щоб мати там своїх представників, які захищають їхні інтереси. Достатньо показовою була ситуація з Інтером. Рік ніхто не помічав проблем, регулятор, держава не помічала проблем, і лише тільки після концерту Кобзона і виступів і громадян, і державних чиновників було винесено попередження. Хоча насправді набагато більше юридичних підстав, ніж по концерту Кобзона, по якому дуже з юридичної точки, емоційно так, але з юридичної точки дуже багато сумнівів в правильності, в юридичній такого рішення. Але до цього можна було б це не допустити цієї ситуації, якби регулятор контролював, тобто розглядав спірні ситуації і виносив рішення, що є правильно, що є неправильно. Якби під час виборів регулятор виніс рішення про те, що, не знаю, в новині про якісь захмарні рейтинги партії, яка в результаті 1% не набрала, що це абсолютно замовний матеріал, то, можливо, би інші телеканали побоювалися і не брали би грошей за те, щоб робити такі джинсові продажні новини.
Чи слідкує за цим Міністерство інформаційної політики та, власне, ваша думка доцільність його створення? І чим би воно насправді мало би займатися?
Міністерство не слідкує. За телебаченням слідкує Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, це є якби конституційна компетенція і це є правильно. Міністерство займається загальними питаннями інформаційної політики, це питання, як держава висвітлює певну діяльність. Вони звертають більшу увагу на зону АТО, на те, як відбувається мовлення, там, скажімо, з неокупованих територій на окуповані.
Угу.
Як би це мало відбуватись? Це би мало робити Державний комітет телебачення і радіомовлення, якому за положенням ці функції були введені в відомство завжди, принаймні останні 10 років. І, на моє переконання, Потреби створювати окреме міністерство в статусі міністерства не було. Це лише привернення зайвої уваги і лише створення міністерства як об'єкта критики, насмішок, звинувачень і, на жаль, нічого іншого. Продуктивності це не додало.
Андрій.
Теж вважаю це помилкою і створення міністерства помилкою. Ну і журналісти, і експертна спільнота, вони в цьому бачать загрозу цензури.
Вони одразу почали бити на сполох. Та...
Навіть якщо її немає зараз, але сам факт існування цього міністерства, він означає, що така спокуса може з'явитися. Хай не в цього міністра, то в наступного, не в цього уряду, то в наступного.
Ну що ж, у нас часу практично не залишається. Єдине, що хочеться подякувати вам за вашу роботу і вірити разом, що все-таки реформування країни відбудеться скоро, якнайшвидше.
Марина, і спасибі вашому каналу за те, що ви даєте ефірний час під такі теми. Я думаю, що це дуже важливо, щоб ми всі знали, що реформи – це не просто абстрактна справа там трьох політиків у Києві. Якщо ми так на це будемо дивитися, нічого хорошого точно не буде. Або реформ не буде взагалі, або вони підуть не в тому напрямку. Це спільна справа, тому треба триматися разом, треба підштовхувати владу, тут на місцях підштовхувати владу і разом з місцевою владою підштовхувати Київ, щоб воно все діяло, ворушилося, рухалося в правильному напрямку. Непростий час, треба триматися купи і будувати плани на майбутнє і їх реалізувати.
Правильно погоджуюся повністю, робота кожного з нас. Нагадаю, хто сьогодні був гостем нашої студії. Це Андрій Шевченко, народний депутат України 5, 6, 7 скликання, консультант з адвокації реанімаційного пакету реформ, а також Тарас Шевченко, директор Інституту Медіа Права, експерт реанімаційного пакету реформ. Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.